А юні щедрувальники із села Антонівка з задоволенням порадують нас. Зустрічайте!
Чути, чути, чути дзвін. Ллється пісня в кожний дім. Старий рік вже за горами. Рік новий вітайте з нами.
Ой, є чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й побіг, та й тримай, та до пива купувай. Щедрий вечір, добрий вечір, та й до пива купувай. Та й до пива купувай, щедрівників частувай. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувай.
Прийшли щедрувати до вашої хати.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Тут живе господар, багатства володар.
Щедрий вечір, добрий вечір.
А його багатство — золоті руки.
Щедрий вечір, добрий вечір.
А його потіха — хороші діти.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, до нас його мандрівочка. Час настав защедрувати, з Новим роком привітати.
Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там виглядає, де коза ногой, там жито копной, де коза рогом, там жито стогом.
Ме, хтось кликав мене, я коза плямиста, ні з села, ні з міста, ні чорна, ні біла, ні змерзла, ні упріла. Свята хочу і не хочу, всіх вас тут переколочу. Ме.
Ой, людоньки, щось наша кізонька захворіла. Така добра тварина була. І розумна, і вдатлива, і до харчів невибаглива. Що ж Треба її покормити чи міркою жита, щоб коза була сита, чи міркою овса, зверху ковбаса. Коли того мало, ще й кусок сала, щоб наша коза весела стала, та й поскакала.
Я коза периста, маю років 300. Усіх зі свого краю бажаю врожаю. Зі святом всіх вітаю.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади лежала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А козу та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саді три череми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому ясне місце. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому красне сонце. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
О, господар, господарочко, пусти в хату Маланочку. Маланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, то помиє, їсти зварить та й накриє. Добрий вечір.
Ой, учора із вечора пасла Меланка козачура, пасла Меланка козачура, пасла, пасла, загубила, а шукаючи заблудила, а шукаючи заблудила, приблудила чисте поле, там, де Василько плужком оре, там, де Василько плужком оре, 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 засіває, на Меланочку поглядає, на Меланочку поглядає, Васильку, чередику, посію тебе, городику, посію тебе, городику. Буду тебе шанувати, три рази на день поливати, три рази на день поливати, три рази на день поливати, у росу Косу заплітати, у рушну косу заплітати.
Ой, рано-рано кури забіли, а ще раніше господарка встала. Господарка встала, на стіл накривала, гарною вечерею нас привітала.
Сію, сію, посіваю, щастя, злагоди бажаю, щоб були ви всі веселі у своїй рідній оселі.
Щоб всього було доволі, і в коморі, і на волі, сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сійте, родися, жито пшениця, горох чечевиця, всяка пашниця. З Новим роком, з добрим роком, що вступив широким кроком на поріг у вашу хату.
Дружню, щиру і багату. Скільки не співали, а кінця час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Прощавайте, друзі, вам низький поклін. Щастя вам бажаєм всі ми як один. І вас, і нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.